Зараз покажу вам ідеальне розкладне спальне місце. Це дуже легке безкаркасне крісло Арго. Ви бачите його зараз шириною дев'яносто сантиметрів. Воно роз-, е, має вигляд ось такого крісла. Причому дуже зручна посадка, нагадує сидіння в автомобілі з підлокітничками. Крісло може бути різного розміру, прямо ззаду стоїть вісімдесят сантиметрів і метр шістдесят диванчик. Друге положення, цікаве, іде шезлонг, де ви можете зручно сісти, ножки протягнути, дивитися телевізор, там їсти чіпсики або просто сидіти в телефоні. І саме головне, розкладається повністю <clears throat> рівне спальне місце. Рівне спальне місце довжиною два метри, шириною дев'яносто сантиметрів. Тобто підлокітнички не крадуть у вас ширину спального місця. Чохол на кріслі зйомний, ось можеш показати. За потреби з часом ви його можете просто замінити, просто змінити колір або тканину, якщо, наприклад, ваш котик подряпав таке крісло. І дуже легко складається, це може зробити навіть дитина. Такі е, диванчики крісла Арго є в наявності в різних кольорах, можна замовити. І саме головне, безкоштовна доставка по Україні, тому що воно приїжджає вакуумоване і скручене. Вартість в цьому розмірі дванадцять тисяч шістсот, вартість меншого дванадцять тисяч, ну і в залежності від ширини е, вартість збільшується. На сайті SOLOHA є, є ціни на розміри на крісло Арго, вони всі доступні ще й в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, А-банку, Моно та ПУМБ. Тобто і оплата частинами, і є в наявності, і доставка безкоштовна. Е, на SOLOHA є, дивіться ціни на розміри, і в шапці профілю є телефончик для зв'язку та замовлення ось такої чудової штучки.